двадцять чотири місяці повномасштабної війни в Україні. За цей час Вінниччина втратила дві тисячі триста тридцять три захисника України. Мужніх та сміливих хлопців та дівчат. Більшість з них пішли добровольцями ще з перших днів Великої війни, мріючи про незалежну та вільну Україну, про мир та перемогу.
Війна – це не його. Він у нас був ніжний, добрий, завжди йшов на допомогу всім. І зруйнувала війна, все зруйнувала. Яке життя, так і його.
Людмила Вишеровська запам'ятала свого чоловіка саме таким – добрим та ніжним. Денис Вишеровський добровольцем ще у березні двадцять другого року пішов на фронт. Він водій-санітар, рятував побратимів під час ворожих обстрілів та от сам не зміг вберегтись від артобстрілу окупантів.
Важко, дуже важко. Особливо, коли дитина хоче. Я хочу до папи. Я хочу папу. Важко. Дуже важко. Тим більше ми молоді, у нас все життя, у нас були плани на життя. У нас дуже були великі плани на життя.
Життя двох тисяч триста тридцяти трьох родин зруйнувала війна лише на Вінниччині. Саме стільки захисників загинуло за останні двадцять чотири місяці війни. У червні двадцять третього року під час штурму на Донеччині загинув і чоловік Наталі Куріної. Досвідченого військового Олександра Куріного вбив снаряд ворожого дрона.
От знаєте, сказати про нього, що він добрий, це не сказати нічого. Дуже дійсно добра людина, фахівець своєї справи, мав багато винагород, грамот, був досвідчений і дуже.
Шанувати пам'ять тисяч загиблих вінничан за десять років російсько-української війни прийшли сотні родин. І, згадуючи про своїх рідних, шкодують лише про одне – що вони не дожили до перемоги, яку обов'язково виборять їхні побратими. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».